У сучасному суспільстві все частіше постає питання самореалізації. Однак, щоденно споглядаючи успіхи оточуючих, ми можемо знецінювати власні досягнення та вчинки.
Питання, коли я задаю, що ви можете розповісти про свої досягнення. І деякі люди не можуть сказати, це правда, велика проблема. Тому що їм здається, що досягнення – це щось таке величезне у вигляді там, дійсно відкриття якогось бізнесу або великих фінансових статків. Але все, що людина робить в своєму житті, це її час, її зусилля, досвід. Це не потрібно знецінювати. І це ті опори внутрішні, які нас будуть тримати в складні часи.
Для того, аби не потрапити у пастку власного знецінювання та самокритики, необхідно відкрити шлях до себе, згадати, ким ми є і що вже маємо. Зробити це можна за допомогою, на перший погляд, нескладної вправи.
Раджу своїм клієнтам іноді намалювати дерево своїх досягнень. Намалюйте на гілках, напишіть все те, що у вас є. Що ви можете робити, ну, краще за інших, можливо, а що ви взагалі вмієте робити. А на коріннях цього дерева напишіть риси вашого характеру, якісь ваші сторони вашої особистості, які дозволили вам ці досягнення отримати. Для багатьох людей це стає дуже складним завданням.
Варто зазначити, що мати друзів та добру родину, закінчити університет, вміти керувати автомобілем, знати мови – це все теж досягнення, про які в жодному разі не можна забувати. Приймаючи себе, людина вже не звертає уваги на успіх інших, ба більше, інколи він навіть може мотивувати.
Коли людина впевнена, вона дивиться на соцмережі, на досягнення інших людей, вона може порадіти і, можливо, побачити в досягненнях іншої людини таки можливість і вектор, і траєкторію для свого ще розвитку. Так? Тобто, о, хтось зміг і зможу я.
Для того, аби почати шлях до власних звершень, треба з'ясувати прагнення та кінцеву мету. Ціль має бути реальна, мати можливості для досягнення.
Я розбиваю цю мету на кроки і розумію, так, що у мене вже є для досягнення цього кроку, можливо, деякі ресурси я маю внутрішні, зовнішні. Ну, тобто це планування, це аналіз. Бо можна захотіти чогось дуже великого, але не мати під цим жодних можливостей для цього.
Така робота над собою має починатися ще з дитинства, а посприяти цьому мають саме батьки.
Потрібно батькам все ж таки реально оцінювати можливості дитини, її бажання. Підліткам давати запитання, а як це бачиш, а що ти хочеш, а що в тебе є для цього, а давай спробуємо отак, да, коли підліток почне брати відповідальність на себе за свій шлях. І тоді він навчиться спиратись на себе.
Тож вірте в себе, плануйте кроки, досягайте мети та будьте щасливі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.